Доброго раночку. Кеті чисте зуби, бачите? Вона отак дерева кусає і чисте собі зубки. І вона знаходить ті дерева, які їй подобаються. Да, відкусує отак. Ага, отак. Так, так, отак. Ну, а там покусать, отак відкусити. О, і кинути. Так. То там дуже багато <laughs> знизу відросло, да? Багато дуже. Так, зараз м'ячика буде гавкать. А спочатку покопати. Так, яка мерзопакосна була погода вчора. Це просто ой-ой. Навіть Кеті гуляти не захотіла. Я ж казала, <laughs> попісяла і потаскала мене додому. А сьогодні, боже, два градуси морозу. Трошки притрусила сніжочком. Тепло, класно, вітру немає. А тут у нас собак дресірують. Ну, великих собак це. Вони великі-великі, такі колеса, Кеті там не скак-, не скаче. Хоча я думаю, що вона б могла, бо вона підскакує до голови до моєї. <laughs> Кеті, ти зможеш отам? О, там воно вже, бачите, розкопало. Да, там у нас риємо яму. Все, нема нікого ніде, провірила, покрутила головою, ніде нікого. Можна копати. Да, можна далі копати. Ну, <laughs> за цим можна довго, довго спостерігати. <laughs> Отак, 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 отак. Да. Давай, давай, двома лапками, двома, два, двома, давай. Отак, отак, отак. Да. А. Ні, мені подобається, як вона так, одною другою, так, тик-тик-тик-тик-тик лапками. Давай. <laughs> Ой, оце буде копать, поки я не підійду, не візьму м'ячик і десь не перекину. Трошки вітерець тут якийсь з'явився. Так, все, ми вже давно гуляємо, будемо йти додому.
Бачите, ми вже вдома, вже поснідали, відпочиваємо. От у кого класне життя. <laughs> Поїсти, погуляти, поспати. Так. І знову погуляти. Ну добре, а я до равликів.
Ось так в мене розгорнуте хазяйство.
Так, цей контейнер вже прибрала. До речі, Сашу зранку відправила на базар за гарбузом. Кажу, господі, сидять голодні равлики, вже кришки знімають. <laughs> У мене все закінчилося, моркву їсти не хочуть. Так, трохи ще моху, зовсім трошечки, але ще є. Так, цим теж приготувала. А вони ось, бачите, чекають, чекають, всі чекають. Так, ну що, монстрик? Монстрик буде вирости більший за оцього слоніка. Це вже видно, що він виросте більший. А у мене дуже, дуже класна новина. Ну, для мене, звісно, класна. <laughs> Бо овці, всі, оці всі, оцих всіх імочок забирає в мене дівчинка. Вона їде в Італію до мами і сказала, хочу всіх, заберу всіх. Тож я вирішила, залишу собі оцього, бачите, самий великий. Оцей і, і ще якийсь. Так, де він, де він, де він? Мабуть, оце лазе, так? Оце. Чи оті два. Ну, коротше, двох залишаю, бо у мене ж імочка одна, то я її залишу, щоб їй було, щоб вона не скучала. А всі поїдуть в Італію! Ура! Так, кажу, там є такі маленькі, кажу, нічого, хай маленькі будуть, всіх заберу. Боже, яка я щаслива! <laughs> Оце все хазяйство поїде. А, ось о великий, ось о він сидить, великий, отут, о, отут. Ось о він великий. Класний, коротше. Двох, двох залишаю, а всі поїдуть. Ось так. Це два мої. Ось вам трохи моху. Отак. Та можна ще трохи, <laughs> щоб було їм куди зариватися. Ось. Все. Живіть, ростіть. Зростайте. Так, півтори години в мене це зайняло прибирання. Так що, якщо ви збираєтеся взяти равлика, то не думайте, що це просто нічого не будете робити. Будете. Так, ну то добре. Головне <laughs> їх любити. Тоді час знайдеться. Так, Імочка, давай домовимося, що більше ніяких мені сюрпризів.
Добре, що цих твоїх дітей розібрали. Так. От. Ну, тут у мене цей монстр залишився у цьому контейнері. І моя улюблена чорноголова. Та й усе. Всіх закриваємо. І поїхали далі.
Собачка, равлики, ось нарешті і я. Давно не зустрічалися ми у мене у машині. Грію машинку, бо їду на тренування. Як бачите, всіх нагодувала. Ой, у всіх все добре. Лежать на дивані. Хтось на дивані, хтось у моху. <laughs> А я на тренування, бо треба скакати. Да. І я дуже задоволена, що мені на тренування. Бо від домашніх справ я відпочиваю тільки на роботі. Отак. І вважаю, що це саме краще, що може бути. Коли з радістю йдеш на роботу. Отак. То й поїхали. Зараз дівчат покажу знову, бо вона знову змагання. Скоро-скоро. Звісно, покажу. А потім в мене сьогодні мій шейпінг. Ми називаємо зарядка. Кажу, дівчата, хто йде на зарядку. Але ж зарядка така, що зараз в мене вони вилазять і язик набік. Мокрі, потні, нам не холодно. Отак. Все, поїхали.
Я
О, хорошо. Де ти словила дзен?
Стоїчку. Відпрацьовують стоїчку.
Кіра, нормально чи ще підвинуть? Нічого, нормально. Давай ще підвинуть. Поїхали! Приготувались. І раз. Відштовхнулись. І раз, два, три, чотири, п'ять. О, Вероніка, молодець.
Я простояла.
Вероніка простояла.
Щось прям бачу попиточки. Хорошо. Ще разок.
Ну, така стоїчка.
Чи що?
Так, Даша, Даша відпрацьовує соло. Ну, Даша талантіще. От Софія, мабуть, усі соло повивчала. <laughs> Кіра своє соло відпрацьовує, а Софія, ну, ну, зараз приєднається, теж все знає. Ні, ледача. <laughs> Але ж вона знає, я точно знаю, що вона знає Кірине соло.
То й декілька класних вправ для вас. Виконуйте. А я вже вдома і хочу вам показати недоліки оцього плета. Це я його випрала. Дивіться. От після прання отак він збивається. І щоб він отакий став класний, отакий, його треба розпушувати. Оце отак береш, оце, о. Ну це <laughs> займає дуже багато часу. Це ж, бачите, краюшок я взяла, краєчок отакий розпушила. А тут треба все отак, весь. А він ще й наелектризований і тріщить. <laughs> В общем, мені є що робити. Ну, я вже це роблю не перший раз, тож я сподіваюся, що в мене і на цей раз все вийде. Так, ну то що, от таке в нас коротесеньке відео про равликів, про тренування та і про оту красуню, яка отам <laughs> валяється. Так, а я пішла готувати вечерю. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.